Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в ФНАФ Tower Defense, тому що тут саме зараз вийшло якесь оновлення, і, е, якщо чесно, я, ну, прям, прям не знаю, що воно додало, але оновлення якесь є. І тут ось тепер другі якісь челіки сидять, і, скоріш за все, вони доволі таки всі потужні, за робокси, я поняв, все як надо. Так, це ексклюзивний чел у нас ще досі тут, у нас тут є ще такий презент, тут якогось челікса дає, п'ять душ, п'ятсот е, коїнів і е, кейсик, кейсик, ну, пакуночок, можна так сказати. Але це не саме головне. Як я й казав, я зайду сюди уже або з якимось потужним юнітом, або з великою пачкою душ. В принципі, <laughs> можна робити замовлення в моєму магазині і мати купу душ. От, максимум, кстати, можна мати сорок тисяч душ, я й не знав. У мене одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість, і, в принципі, зараз за допомогою цих душ я, в принципі, хотів би попробувати подивитися, що тут е, взагалі відбувається, і подивитися, само собою, на трейдплазі, що я зможу знайти, купити і так далі, і тому подібне. Тому що я хочу прям мега потужного юніта, прям реально класного юніта, і для цього мені треба, звісно, постаратись, щоб такого знайти. Оце ось за сто тисяч продають, ну він стоїть ерунду, він так не повинен коштувати. Оцей чувак, я не знаю, наскільки він сильний. Фішка в тому, що не видно просто, наскільки юніт сильний, розумієш? От в чому вся справа. Ну і ще трейдплаза дуже така бічова, погана, галіма. Оцей продається за шість тисяч, у мене таких штук чотири було. В общем-то, да, нема нічого такого солідного. Ось обичний за тисячу, а <laughs> шайні за сто душ всього-навсього. Коротше, трейдплаза якась поламана. Я би пішов на якусь іншу. Давай, само собою, трейди я виключу, щоб особо нічого такого, е, щоб мені не прилітали всякі різні трейди, тому що я хочу іменно подивитися взагалі на інших трейдплазах, що я зможу знайти цікаве, потужне, класне і так далі. Але я зайшов опять-таки на ту саму трейдплазу. Коротше, їх переключати не можна, на жаль. І да, нічого немає. Є отака за дев'ять душ. Я навіть не знаю, що це таке. Давай купимо. А, я ще й купити не можу, дев'ятнадцять секунд треба почекати. Окей. Да, народ, це, звісно, все солідно. В общем-то, хто ще не поняв, душі і взагалі багато різних юнітів можна купити в нашому магазині в Телеграмі, от в боті, по посиланні в описі, ви просто купуєте купу-купу всього. Це можна зробити як і в ФНАФ Tower Defense, так і в Toilet Tower Defense, і в Скібіді Tower Defense. Коротше, багато де можна все це купити, в Pet Simulator, там, в общем, свої, свої всякі різні приколи. І мені би знайти насправді Фредбера, бо в нього є прям юніт, який мені дуже-дуже сильно хочеться подивитись, що то за юніт. І ще я щось був купив. Оце. Ага, damage нуль. Cooldown booster. Я поняв. А скільки кулдауну ти бустиш? Не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. Скільки вона бустить кулдауну, ну ладно. В общем, трейдплаза така собі. Трейдплаза така собі, і нічого особо солідного з цим не придумаєш, тому що нема, нема абсолютно класних юнітів. У мене тут всяка ерунда стоїть на продажі, я би все познімав. От, але я його все й познімати не можу, бо тут якісь кулдауни галімі, і нічого не можна з цим зробити. Давай щось виставимо на продаж. Що в мене є? Що в мене є, що можна було б виставити на продаж? А чорт його знає, що можна було б виставити на продаж.
Якихось потужних юнітів я тут не бачу. Прям іменно супер класних юнітів. Тому що я можу поробити? На іншу трейдплазу я попасти теж не можу, на жаль. Погнали в лобі, сидим там. Можливо, я ще ще знайду цікаве. Бо все-таки хотілося б прям хорошого юніта натрейдити. Прям реально потужного. У кого тут оцього сто сорок вісім вінів? О, Фредбер зайшов! Оце то, що надо, почекай. Не свалюй нікуди, будь ласка. У нього оце ось жорсткий чувак. Оце ось мені цікавий. Я би йому попробував кинути трейда вісім секунд, а ну ще шість секунд. І можливо я зможу спитати в нього, як він зветься, хоча б у нього дев'ятсот двадцять вісім вінів. Ну давай йому напишемо. Який юніт? Так я йому написав, пишу, що йому теж привітаю з ним. Може він мені щас покаже його. Аби ж він його ще показав. Оце ось, ось Shadow. Астрал Бонні. А скільки він коштує? Найтмер отакий теж потужний, отакий Галіон Фоксі, як я поняв, теж потужний він показує. Скільки оця штука коштує, мені оце цікаво, поняв. Отаке в нього є. І все, і трейд виключився. Астрал Бонні самий потужний, як я поняв. Оце ось. Астрал Бонні. Хорошо, хорошо. Значить, погнали знову в трейд плазу. Нам треба його десь надибати. Прям хорошо так надибати, тому що можна, по ідеї, обичного Бонні, і то його покращена версія, як я поняв, да? Ось якесь Ендо Бонні є, но це я не впевнений, що він тільки коштує. Щоб я опять не провтикався, не протупився і так далі, і тому подобне. Да, звісно, не прикольно. Не прикольно геть зовсім. Нема того, що я хочу. Просто тупо нема. Оце ось щось непонятне теж, що воно. І наскільки воно сильне. Ага, у нього тисяча вісімсот демеджа, їх можна поставити дві штуки, двадцять ренджі і нуль вісім кулдаун. Коротше, це ерунда повна. А не юніт. О, це я вже поняв. Коротше, все можна дивитись просто через Google, поняв? Бо по-другому непонятно вообще, як його дивитися. Так, хорошо, давай наступного глянемо. Ось цього. А цього нарда навіть немає, не можна подивитись, скільки він коштує. Як я розумію, отой, коротше, Бонні дуже сильний, але він типа найтмеровський. От, і його аби знайти було би солідно, але не можна поміняти трейд плазу, як я розумію, та? Server is full, а ну, server is full. О, кудись пішов. Я поміняв трейдплазу. Обалденно. Окей. Ну тут теж нема того, що я хочу. Хорошо, давай ще пограємося. Я вже поняв, що я можу крутити трейдплазами. Це вже дуже хорошо. Поїхали на ще якусь. Тут щас подивимося. Тут є пірат. Оце ось, я знаю, сильний, прям він хороший. Но ось його, як я розумію, міні-версія. І її можна, типа, прокачати. От, оце потужна штука. Але м, фішка в тому, що я хотів би того Боніка знайти. Він реально потужний. Хм. Ну, оця теж хороша. Оця теж дуже хороша. Давай, коротше, я купую оцю. І як я розумію, я її зможу щас е, просто піти і, у, і прокачати. Я, звісно, трошки гемів всадив, душ іменно. Трошки душ я всадив, ну нічого страшного. Погнали, щас подивимося, що потрібно для того, щоб її еволюціонувати. І після того ми зможемо зробити з неї прям конфетку. А, а де вона? Я не те купив? Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я оце купив, да? Я купив оце. Мастер Пупер. А її тут нема. Я можу попробувати прокачати цього Маріонет Пуперет, но він, як я поняв, ерунда трохи. Оце ось жорсткий дві сто тисяч, щоб його поставити. А, почекай. А що якщо я, я їх познімаю? Наприклад, оцього я зняв. Ні, я все одно не можу його сюди поставити. Що за треш? Цього можна прокачати. Тут телеки треба, годинники, отакі штуки. Bounded Shadow. Цього можна прокачати, но це ерунда, напевно, буде. А хоча, може, і ні. Я не знаю вообще, це такий якийсь треш. А що ж мені... Я тоді не те взяв, короче, получається. Погнали знову на трейд-плазу. Це просто повний капут. Я думав, я взяв те, що надо, і можна буде його еволюціонувати в оту плачущу штуку, а в неї демеджа дуже багато, що за чотирнадцять тисяч продавалось. Ну тут просто тупо нічого нема. Щас мені треба просто побігати по трейдплазам, і по ідеї я зможу щось спробувати, ну хоча б якось знайти. От зараз усе вже нема серверів, все. О, загрузились, нормально, погнали сюди, на Сінгапур. Подивимося, що тут у нас продається. двадцять сім тисяч Астрал Бонні, обалдеть! Оце солідно. Отака ось штука Джагернаут Бонні, це теж сильна двіжуха, як я понімаю. триста п'ятдесят демеджа, нуль одна секунда. Ну а Джагернаут, як я поняв, це не таке потужне, як Астрал. Оце ось Астрал, він прям самий, походу, жирний. Астрал демеджа п'ятсот демеджа в нуль одну секунду на першому рівні. Обалдеть. То це, коротше, у мене душ вообще мало, оказується. Оказується, в мене вообще ерунда душ. А оце що таке? тисяча п'ятсот демеджа в секунду, це він еволюціон. Ну тисяча п'ятсот демеджа в секунду це мало. Мені треба більше. Ось оцей Ендобоні, поняв? Оце, походу, з нього Астрал Боні робиться. Давай візьмем. Якщо я протупив, а я міг протупити, то все. То я все просрав, можна сказати. Ось він, да? А о є демедж. Оце ось вже непоганий чел. Це ось вже непоганий, давай його відразу одягнемо, по ідеї. І підемо подивимося взагалі, чи можна еволюціонувати. Бо якщо я провтикався і його нельзя еволюціонувати, то все. То душ у мене, грубо кажучи, нема вже. шість триста, це мало. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чуваки, чуваки, я вообще жорстко провтикався. Да, його не можна еволюціонувати. Обалдеть. Він все одно непоганий, питань нема. Але він вообще не то. А, цей Астрал Бонні, він випадає отут ось в summon юнітах. І на нього шанс, типу, мега-мега ось ерунда, поняв? Оце, як я поняв, так воно працює. То не еволюція, то просто юніт. І все. Прикинь, як я б жорстко провтикався. Просто обалдеть, як жорстко провтикався. Ну, що ж поробиш? В принципі, ми можемо з челами зараз... Хотів я сказати, піти в Endless Mode, але у мене нема, так сказати, <laughs> чим їх фармити перші гроші, тому погнали сюди в Endless. Щас всіх чисто запряжемо в Endless з собою. Ну, як варіант просто, тому що більших варіків у мене нема. Ми можемо попробувати залетіти сюди. Хто зайде, той зайде, а я вийду. Хе-хе-хе.
А, так є два Фредбера, є Фредбер Play чотири, а є просто Фредбер. Оце вообще рофл. У нього такі всякі приколюхи. Оце солідно. Дві забайте всіх піти. <laughs> В общем, друзі, поки що я взагалі не знаю, як мені вибити класних юнітів. Можливо, мені все ж таки доведеться просто взяти і, ну, знайти того Астрал Боні десь, та взяти і купити, і не паритись, в общем-то. Скоріш за все, це так і буде, а якщо ні, то напишіть ще в коментарях, які варіанти ви також знаєте і дуже сильні персонажі, з якими би я міг пройти максимальний рівень на Найтмері. Оце прям найголовніше, мені хочеться спробувати його пройти, бо з такими, звісно, в мене, скоріш за все, ні чорта не вийде. Оце я щось так думаю, тому що, подивившись ось сюди, допустим, тут тисяча вісімсот буде демеджа на початку. Ну, нема прям супер-супер солідних якихось варіантів. Хоча оцей теж непоганий, Ендо. Ну, мені здається, що Nightmare ми точно з ним не пройдемо. В общем, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.